Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Рейдерське захоплення землі, ігнорування закону та зрізання 94 дерев. Про це жителі Броварів написали на нашу офіційну сторінку, і ми поїхали розбиратись. Родина пані Катерини живе тут майже 60 років.
Це була загороджувальна санітарна зона, яка захищала мешканців, бо це спальний район. Вона захищала від газів, які йдуть від дороги, бо це Чернігівська траса, і від шумів. Без нашого дозволу декілька років 3-4 назад, нічого не говорячи людям, побудована газова заправка. Потім ще схватонули, зрізали дерева, а тепер зрізають, нічого не говорячи, і хочуть збудувати офіс трьохповерховий на горі, яка сунеться.
Тож уже подали скарги до міської влади, в прокуратуру, поліцію та зібрали підписи проти будівництва, каже інша мешканка Валентина.
Жодного документу нема, проєкту на паркані нема. Що це за зона взагалі? Люди прості, ми не знаємо. Зверталися до влади, жодного документу нам не видали. Коли ми посилаємо чоловіків на війну, а вони дерибанять і ставлять нам бетонну стіну 69 метрів довжиною вона буде. Ви представляєте, що це буде?
А от Олена стверджує, намагалась спілкуватися навіть з теперішнім власником ділянки навпроти дому, проте він їй сказав.
Це у вас доля така, змиріться. Заберіть ці дерева собі на дачу і взагалі, чого ви заглядаєте в чужий карман? Ми не заглядаємо в чужий карман. Ми просто хочемо, щоб нас ця смуга від цієї траси захищала.
Насправді, звичайні люди, як я, не можуть побачити, що тут відбувається, тому що паркан занадто високий і тут немає навіть ніяких щілин, але камерою ми можемо зняти, трішки стати на носочки і показати, що там відбувається.
Ми з оператором помітили колодку, на якій тримається паркан. Якщо її посунути, можна зайти на ділянку. Коли ж прибула підмога у вигляді мешканців, то зайти за паркан нам таки вдалося. Охоронець каже, на ділянці лише він, перший день на роботі і нічого не знає. Тож ми написали запит до місцевої влади і паралельно поїхали в міську раду Броварів. Тут обід. На дзвінки на міський телефон керівник управління інспекції та контролю Богдан Мельниченко не відповідав. Але поки я сиділа, знайшла його мобільний і таки зустрілись.
Там планується будівництво адміністративної будівлі, два поверхи плюс цокольний. Повідомлення про початок виконання будівельних робіт подано до управління.
Каже, дозвіл на будівництво є, але сьогодні, як виявилось, той самий високий зелений паркан вирішили знести.
Сьогодні нашим управлінням видано припис про демонтаж даної огорожі, тому що там вона встановлена поза межами їхньої земельної ділянки.
яка їм належить відповідно до договору купівлі-продажу.
Тобто виходить, що все-таки щось чуть-чуть незаконно.
Так.
Через скарги мешканців можлива перевірка про дотримання вимог містобудівного законодавства, якщо її погодить Міністерство інфраструктури. Щоправда, під час воєнного стану перевірки заборонені.
Цікава така структура, що міська рада дає дозвіл на будівництво, але зараз виходить потрібна якась іще перевірка, яка, в принципі, ну, де юре вона заборонена у військовий стан. Чому так?
Є постанова Кабінету міністрів, яка забороняє перевірку. Про те, що будувати заборонено, я такої якби нормативу не чув.
Тож невідомо, чи буде перевірка і коли. Тому поки уся справа в руках мешканців. Потрібно фіксувати будь-які дії на телефон, викликати поліцію та слідчо-оперативну групу і писати заяву за статтею 356 «Самоправство». А також, звісно, слідкувати за засіданнями місцевої влади та рішеннями з приводу будівництва.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.